Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю моїх підписників. Дякую вам, що ви дивитесь мій канал з підписочкою. Зараз у нас 19:36, 24 квітня, понеділок, і я буду робити розклад на Балабіно, Кушугум, Комишеваха і Мала Катеринівка. На 25 квітня, прильоти, наслідки. Дивимося перше Балабіно. Я не бачу. Немає. Немає. Тут де захист Всесвіту, ключ в наших руках. Так, проблеми тут є, але ми будемо їх проходити по букету, все буде нормально. Так, дивимося далі. Кушугум. Кушугум. Так, в Кушугумі загроза є, така все ж таки рішення є, щось якийсь напрямок у вас тут буде йти. В плані є якесь погане рішення на ваш счет, тому що коса — це рішення, це різкі дії, рухи. Але Всесвіт буде стояти на захисті, тому тут у вас тучі. Тучі, але закінчиться все більш-менш благополучно. Сонце я перевірила, воно нормальне, це не взрыв. Так що, ну, ось отака буде у вас ситуація така, оці три карти, вони такі напряжні, але все буде більш-менш нормально у вас там. Так, ну і давайте подивимося Комишеваху.
Ну, вроді як нічого, вроді як оця подія я перевірила, але бачите, захист Всесвіту йде, йдуть якісь повідомлення, накази, і тут іще йде якийсь план. Чий то план, зараз ми подивимося, чи ворога, чи добрі новини, значить, це наш план. Ну так, по Комишевахі я не бачу тут конкретно ударів, конкретно ударів не показує, руйнувань не показує. Але там робиться робота, люди. Там пройшов якийсь наказ, Всесвіт працює, тобто там серйозно все так. Дивимося, Мала Катеринівка. Тут тримають люди, тримають, і хлопці там захищають. Ключ в наших руках. Важливі якісь там, може, об'єднання пройшли. Праця ведеться дуже серйозна і по букету, але тут є отакі люди, які під масками. Ми зараз подивимося, чи погані вони, чи хороші. Час прийшов, час прийшов. До чого, для чого? Щось нове, щось нове, але воно подле. Значить, в Малої Катеринівки, люди, я можу вам сказати, що у вас там хтось є, який співпрацює з ворогом. Співпрацює з ворогом однозначно, і це, до речі, може молода якась людина. Молода людина.
Вона під маскою. Вона не показує, звісно, що то вона, але ось вона буде працювати. Але поки що тут у вас ну, все більш-менш нормально. Ця подія, вона не негативна. Так, Всесвіт тут буде преодолівати, якісь проблеми будуть. Будете проходити якісь проблеми по горі, ну зараз ми подивимося. Ну, достойно будете проходити. Але тут, бачите, ну тут дві карти взялось, то я їх дві відкрила. Але це ще проблеми ці будуть під питанням. Чи будуть вони? Дай Боже, щоб їх не було. Ну, тут лілії гарні карти, тому може ще і не настільки вони будуть у вас, оцю карту я тянула. О, ну прекрасно. Але ось я вам хочу сказати, хто там дивиться, хтось у вас там молодий під масочкою працює на ворога і доповідає йому, в нього там часи є, і він зараз почав працювати, от іменно зараз. Його час прийшов, той консерви, чи його тільки наняли, і він оце почав працювати. Так що так, давайте я для Малої Катеринівки зроблю скриньку, позитив, негатив ітог. Будь ласка, дайте мені для Малої Катеринівки на 25 квітня. Позитив, негатив, ітог. Бачите, ітог все ж таки тут проблеми йдуть, але ключ в наших руках від тих проблем. Якось так. По ітогу так, ви там спілкуєтесь між собою, щось обсуждаєте, общаєтеся. Але ось позитив, то, що вивчається ситуація, давайте я подивлюся. Бачите, тут іде Всесвіт у вас. У вас там щось таке закручується. По клеверу легкості там немає. Клевер в негативі, немає легкості у вас. Немає, тяжкувато. Собака лежить в негативі. Значить, це щось очікує, або це нервова обстановка, або зрадник. Чоловіча енергія, скоріш всього, що там оце, от я вам накидала, або нервова обстановка по чоловічій енергетиці, або ця людина займається зрадою. Ну і по ітогу, бачите, проблемки все ж таки будете проходити, але ключ в ваших руках.
Все, я вам все розказала, показала. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ви розумні, все знаєте. І бажаю вам вдало, вдало пройти ці сутки 25 квітня. У нас зараз такі будуть іти дні, не дуже спокійні. Да? Ми в очікуванні, і ворог в очікуванні, і він буде робити якісь дурні речі, тому треба до того бути готовими. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось. Па-па.